Доброго дня, мирного неба. Ще раз з хостела попросили вже піти, тому що він у мене не оплачений. Я зараз хочу звернутися до всієї України, до всіх людей, до всіх побратимів. Будь ласка, після поранення зробили мене безвісти пропавшим. Командири викрали кошти, дві зарплати. Зараз ходжу, поновлюю всі документи, свої всі виплати. Хочу оплатити хостел, бо нема, попросили піти вже. Будь ласка, не їв нічого третій день. Я вас дуже прошу, люди, зробіть максимальний репост, допоможіть як військовій людині, яка потрапила в біду, в таку ситуацію, що командування зробили безвісти пропавшим. Владі на це начхати. Ходжу, поновлюю, ходжу, побираюся сам, бо ні рідних, нікого немає. Будь ласка, я вас дуже прошу, допоможіть, не дайте пропасти, прошу вас як військова людина, яка в біді. Зробіть максимальний репост, допоможіть. Допоможіть сплатити просто той хостел, щоб я не тинявся, купити щось перекусити. Я вас дуже прошу. Гарного дня, мирного неба, бажаю всім міцного здоров'я. Головне, мирного неба всім.